Ось такий, ось такий паркетик. Бачите? Найдешевший спосіб обновити паркет. У школах, у вузах та де завгодно. Дивіться, яка красота, який блиск. Це, щоб ви розуміли, це, щоб ви розуміли, за два дня сімсот, вісімсот метрів, виходить, за два дня ми обновили. Натерли мастикою і, і відполірували. Два дня, сьогодні другий день, вісімсот метрів. Тому, друзі, це найдешевший спосіб реставрувати, обновити паркет. І оцього, оцього хватає пів-рік. Якщо уборщиці не будуть розмивати його водою сильно, то на рік може вистачити. Кожен рік треба отак обновляти. Це найдешевший спосіб. Це коштує десь метр квадратний від тридцяти до п'ятдесяти гривень разом з розхідними матеріалами і роботою майстрів. Тому, друзі, я вам рекомендую. Дивіться, яка красота. Два дні, субота, неділя, поки школярі вдома, маєте і результатик. Всім добра і миру.
Мне кажется, сейчас сюда еще одна третья пойдет, останется одна третья.
Хм.
Так. Добрий вечір.
Я диспетчер, добрый.
Слава Україні!
Да иди со своими съемками, бля.
Слава Україні!
Героям слава. Снимать он приехал.
Отак от блистить.
А так вот не блистить.
Так от блистить. А отак от не блистить. А отак знов блистить.
Короче.
Ой, красиво, ой, красиво как. Так блистить, так блистить, а?
Ну что, там света нет?